Дмитру Медвідю було 33 роки. До лав Збройних сил України він вступив 12 липня 2023-го, розповідає мати.
Сын мой был патриот, причем с самого детства. Да. Любил Украину, любил свой родной город, любил жизнь. Ну, добрый человек, отзывчивый, много друзей у него было, да.
Петро Коберник товаришував із Дмитром.
Дмитро був одним з найкращих людей, які я насправді знав у своєму житті. Абсолютно позитивна, добра людина, людина, якої нам буде дуже не вистачати. Знаєте, в такі дні зазвичай про загиблих, про померлих прийнято не казати щось погане. Але ось я знав його 15 років і кілька днів намагався навіть, знаєте, так згадати щось погане, що мог би про нього сказати. Я нічого цього не згадав. Це абсолютно світла людина, яка буде завжди жити в наших серцях.
Загинув військовослужбовець на Донеччині під час виконання бойового завдання.
30 августа он погиб. Да, это была генетическая экспертиза весь этот срок. Но теперь уже все известно, что это он.
Попрощались сьогодні із Олександром Улановським. Йому було 37 років. Чоловік загинув 15 липня 2023 року під час боїв за Бахмут.
Новопреставленого Дмитра, новопреставленого Олександра, і за відпущення їм усякої провини, вільної і невільної.
У селі Томина Балка Білозерської громади прощались із Володимиром Барановим. Чоловік загинув 6 листопада 2023 року під Кліщіївкою. Володимир був командиром підрозділу, мав позивний «Дід». До повномасштабного вторгнення працював трактористом, розповіла його односельчанка Антоніна Чередник. У Володимира Баранова залишилися дружина, син та онука. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.